Якою є ситуація на вашому напрямку, на Харківщині? Звісно, ті деталі, про які безпечно розповідати в етері.
Напрямок Глибокого залишається без змін, повною мірою ініціатива на боці Сил оборони. Вдається своєчасно виявляти, нищити окупанта. І ось тут важливо, що ситуація контрольована, ініціатива на боці Сил оборони, під цими словосполученнями мається на увазі, що сили оборони мають можливості на випередження бити ворога і не давати йому можливості реалізувати тих намірів, які він має, виконувати ті завдання, які ставляться перед російськими окупаційними військами, а саме просуватися в глибину наших бойових порядків і наближатися до адміністративних меж міста Харкова. На поточний момент ситуація повністю контрольована. Дякую українцям за підтримку Сил оборони. За рахунок вас ми маємо мінімальну кількість техніки, яка необхідна для високоефективного виконання бойових завдань. Інший відтинок – це Куп'янщина. Куп'янщина є складною з точки зору того, що, за моїм переконанням, це один з пріоритетних напрямків для противника став на сьогоднішній день. Противник активно застосовує авіацію з керованими бомбами, наносить вогневе ураження як по правому березі, так і по лівому, витираючи буквально під нуль житлову забудову. Плюс додатково противник мав завдання до 1 листопада вийти на Куп'янськ-Вузловий і закріпитися. Це завдання противнику не вдалося зреалізувати, завдячуючи опору і спільної роботи сил оборони різних структурних підрозділів, але які працюють як єдиний механізм. На сьогоднішній день все, що вдалося зреалізувати ворогу, він частково закріпився в населеному пункті Кругляківка, але не повною мірою. Сили оборони проводять активно заходи щодо вибиття противника з тих позицій і укриттів, які йому вдалося зайняти. Також противник намагається розширяти плацдарм і рухати з напрямку населеного пункту Колесниківка. Але супротив сил оборони є дуже міцним. Ми порахували в невеликій посадці 200 метрів протяжності, зараз опало листя, кількість окупанта, який знищений, який можна порахувати по тілах. Більше 120 тіл нарахували. І підрахунок зараз продовжується. Це не рахуємо ті, які загинули в укриттях, які присипані землею, які присипані сміттям, гіллям і так далі. Уявляєте, яка інтенсивність штурмових дій від противника, що вони буквально йдуть по тілах своїх, але намагаються виконати завдання. Чому так робить противник? Для когось може скластися враження, що вони максимально мотивовані, так, або вони бажають максимально воювати проти України. Насправді система працює дещо по-іншому. Переважна більшість російських окупаційних військ – це ті, які були мобілізовані за рахунок соціального договіру всередині Російської Федерації, за рахунок рекрутингових програм. Це коли в провінційних містах, селах Ідуть чоловіки на війну, їх віддають за ту грошову компенсацію, яку пропонують за мобілізацію у разі загибелі, їхні сім'ї, і якби погоджуються на те, що їхній чоловік, брат, син загине на українській землі. Як наслідок, російське окупаційне керівництво має повний інструмент впливу до таких військових. Не виконав завдання – розстріляли, не виконав завдання – показово принизили і все, що з цим пов'язано. Тому окупант боїться повертатися до своїх, не виконавши завдання. І єдиний елемент, як вони можуть діяти, це рухатись лише вперед. Як наслідок, сили оборони переважну більшість окупанта знищують. І так чи інакше неспівмірні втрати противника до тих результатів, які їм вдалося здобути. Єдине, що важливо, що інформаційні кампанії всередині Російської Федерації, вони також вилаштовані дуже сильно. Тому що, по суті, окупант міг би здатися в полон, але він цього також не робить. Вони вибирають пустити собі кулю в голову, у разі якщо поранений, ніж здатися в полон або повернутися до своїх. Тому ситуація складна. Для чого це я розповідаю? Я розповідаю для того, щоб українці розуміли, ворог буде тиснути, буде перти, і найближчі місяці вони будуть об'єктивно складними. До стабілізації ситуації політичної в наших стратегічних партнерів ворог буде намагатися отримати максимальний результат на полі бою. Як наслідок того всього, ми маємо бути готові сьогодні до максимального супротиву. А для цього потрібно всередині нашої держави не піддаватися чварам і роздору, які намагається внести, зокрема, Російська Федерація за рахунок своїх компаній. В міру можливостей обов'язково треба підтримувати сили оборони. Ми маємо бути міцніші і мати більший рівень єдності, ніж навіть на початку повномасштабної війни. Тільки так ми зможемо вистояти і дати можливість нашим дипломатам домовитися про додаткові пакети підтримки для України, про санкції проти Російської Федерації і про окремі номенклатури озброєння, високоточного, зокрема, і дальнобійне застосування по території Російської Федерації. Вже ті безпілотники, які були направлені в бік Москви по військових об'єктах, це те, що дуже сильно впливає на емоційний стан тих, хто приймає рішення в самому Кремлі. Тому що Москва знаходилась до недавнього часу в зоні безпеки, а зараз стає зовсім по-іншому. І вони вже починають відчувати вплив на самих же тих, хто приймали рішення про початок цієї війни. Тому нарощуємо спроможності і тримаємо стрій. Я вірю в успіх того, що нам вдасться вистояти, зберегти українську державність, зберегти національну ідентичність і єдність.
Пане Юрію, я перш за все дуже дякую вам за ці слова. Важливо про це продовжувати говорити, тому що Російська Федерація направду намагається навісити на Україну стільки ІПСО, скільки у них вистачає там якоїсь наснаги і грошей, можливо, і важливо бачити оте світло в кінці тунелю. Я хочу ще трохи до аспектів фронту повернутися. Ви говорите про те, що упродовж останнього часу ворог активізував свої зусилля саме на Куп'янському напрямку. На вашу думку, які цілі там переслідують окупанти? Чи намагаються відкрити для себе ширший плацдарм? Чи, можливо, це от з метою пропаганди, яку вони активізували безпосередньо щодо харківських напрямків? Чи, можливо, ви схиляєтеся до якогось іншого варіанту?
Я доповнив би, що додатково до тих відтинків, де зараз дуже гаряче, зокрема Покровський відтинок, так, противник намагається діяти інтенсивно в Харківській області. Які цілі завдання? До першого числа, до 1 листопада, вони мали вийти на Куп'янськ-Вузловий, зайняти повною мірою плацдарм на лівобережжі річки Оскіл. Чому? У разі заняття цього плацдарму противник може вдаватися до заходів щодо форсування ріки Оскіл і в подальшому виходу на правий берег. Без цього плацдарму форсувати річку Оскіл на поточний момент є практично неможливо. В 22-му році, коли ми її форсували в рамках харківського контрнаступу, це було дуже складне випробування, дуже складне випробування. І на той час не були настільки розвинені безпілотні системи, зокрема FPV-дрони, нічні бомбери, багато чого іншого, що дає можливості високоточно нищити ворога. Тому для противника в рамках окупації України Харківська область, вона є також важливою. І, зокрема, ті місця, які межують з Луганською областю, так, вони мають максимально мати велику буферну зону. Як наслідок, противники рухаються в визначеному відтинку. І для них це було принципове питання оволодіти лівобережною Куп'янщиною, бо так чи інакше це дає передумову для подальшої окупації виходу на правий берег. Але противнику вже не вдалося виконати строки зміщення, вони будуть намагатися зробити це до нового року. Чи вдасться противнику? За моїм переконанням, при стабільному забезпеченні сил оборони і при надійній підтримці української нації для противника мало ймовірне здійснення цього плану по повній мірі окупації лівобережного плацдарму Куп'янського вузлового. Тому тримаємо стрій і активно продовжуємо бої, які точаться і зараз.
Я хочу з вами також поговорити про ударні безпілотники, але поговорити у трохи іншому ключі. Допоки українські сили оборони використовують цей засіб озброєння для того, аби ліквідовувати ворога військового і військову техніку, то окупанти влаштовують без перебільшення полювання за цивільними особами. І про таке ми знаємо от з Херсонщини, зокрема, де загарбники буквально тренуються на цивільному населенню використовувати FPV-дрони. І сьогодні очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров теж повідомив про те, що ворог влаштував полювання на маршрутку з цивільними пасажирами. На щастя, пошкоджень зазнав тільки транспортний засіб, але цей факт стає все частішим і частішим до використання від загарбників. Наскільки часто такі ситуації трапляються на вашому напрямку, звісно, якщо про це можна говорити, і як загалом протидіяти ось такій, ну, людожерській тактиці від нашого ворога?
Дозвольте запитати, скільки залишилось ефірного часу? Я просто думаю, як правильно відповісти. Коротко чи розлого?
Пане Юрію, час у нас завжди є.
Супер. Цілі завдання, які ставить перед собою Москва. Це ж не лише окупація території, корисні копалини, які залишаються на землі, і свій вплив по Україні. Росія чітко визначила завдання знищити українську державність, щоб держава Україна не існувало. Знищити всіх, хто вважає себе українцями, тобто українців. Чи є ми для них в звичайному розумінні людьми? Ні, вони не вважають українців людьми. Це позиція Російської імперії, яка триває протягом сторіч. Це потрібно усвідомити нарешті. І навіть коли загарбницька політика, певний час ми жили спільно в одній державі, так, в Радянському Союзі, все одно росіяни не вважали нас повноцінними. Це їхня політика. Відповідно, те, що вони гатять по цивільній інфраструктурі, по пологових будинках, по дитячих будинках, по дитячих лікарнях, по житловій забудові, що вони тренують своїх артилеристів проти українців на цивільній інфраструктурі, що вони тренують своїх безпілотчиків. Це для них абсолютно нормальне явище. Нас для них не існує. Це я зараз намагаюся сказати, щоб кожен усвідомив, що з цим брудом і нечистю з ними неможливо говорити ні про які правила ведення війни. Друге питання. Що є для України перемогою на поточний момент? Це збереження української державності, збереження української нації і в перспективі звільнення наших територій від окупанта. Що ми можемо зробити сьогодні для того, щоб противник не відтреновував навики своїх пілотів по цивільних українцях? Ми можемо його бити і давити на полі бою. Бити і давити в нього на територію, зокрема. Як це відбувається на практиці? Я хочу це донести і пояснити, тому що в інформаційному полі ми лише чуємо: крадуть, недостатньо, там дрони ніби випустили, а вони не приїхали. На конкретному прикладі. Кабінет міністрів України каже, там, ми збільшуємо кількість дронних програм, буде стільки-то. В той же час пересічний громадянин України телефонує своєму другу, брату, Знайомому на фронт каже, що тобі треба? Він каже, треба безпілотники. Дисонанс виходить, правда? Ну, типу, одні кажуть, що буде багато, інші кажуть, весь час не вистачає. Тут треба пояснити, що в умовах поточного ведення бойових дій ресурсу такого, як безпілотники, ні розвідувального, ні ударного ніколи не буде вдосталь. Чим більше засобів БПЛА розвідувальних, тим краще бачимо ворога. Чим більше ударних, тим більшу категорію цілей можемо знищити і не дати можливості їхнім піхотинцям пройти до наших позицій. Тому безпілотники треба будуть завжди. І правда полягає в тому, що державні програми масштабувалися, дронів дійсно стає більше, якість їхня також покращується. Але цивільному населенню треба допомагати силам оборони стільки, скільки буде тривати ця страшна війна. Про це потрібно пам'ятати. І тут нема ніяких спекуляцій. Чи є у нас проблемні питання всередині держави? Більш ніж достатньо. Ми молода держава і дійсно у нас є дуже багато проблемних питань. Але чи є якийсь просвіт? Давайте конкретно поговоримо. Є затримки з далекобійною зброєю, з дозволом на застосування високоточної зброї. Так, наші дипломати борються за те, щоб переконати партнерів, що це необхідно робити сьогодні на позавчора, але не просто це відбувається на словах. Ми, як держава, змогли розробити, виготовити і ефективно застосовувати ударні безпілотники дальнього радіусу дії. Тобто ми не сидимо і не чекаємо, коли нам дадуть відповідні дозволи. Ми працюємо сьогодні вже над тим, щоб бити ворога в нього на території. Бо чим більше висушимо їх там, тим менше прийде живої сили і свіжої сили на територію України для продовження бойових дій. І ми це вже робимо активно і показуємо всьому світу за винятком військової доцільності і ефективності застосування, політично, що Росії не потрібно боятись. Ми вкотре показуємо світу, що лише сила проти Росії, як економічних санкцій, так і іншої санкційної політики, так і безпосередньо прямого ураження на полі бою дає можливості досягати того, що ворог відповзає на тому чи іншому напрямку, в тому чи іншому аспекті. Тому, коли виникає думка в когось, що є якісь великі дядьки, які все там вирішують, і, зокрема, в міжнародній політиці, і від нас нічого на місцях не залежить, це абсолютно хибна думка. В 22-му році ніхто ставку на Україну не робив. Вважали, що 3 дні нас дійсно не буде. Це ж чиста правда. Конкретно кожен, хто переглядає цей ефір, кожен українець за рахунок власної роботи на своєму робочому місці, той, хто взяв до рук зброю, той, хто взявся волонтерити, допомагати, показали найкращим експертам, аналітикам, політикам, що вони помилялися, що ми можемо впливати на хід історії тут і сьогодні, що конкретно від кожного українця, від нас залежить, що буде сьогодні і що буде завтра.
Для цього потрібно зберігати національну єдність, не сваритися між собою і працювати максимально наполегливо для того, щоб дати можливості нашим дипломатам, бо я хотів би наголосити, що дипломатам, неважливо, провладні вони чи опозиційні, не має значення. Нашим дипломатам давати можливість домовлятися про додаткове фінансування, підтримку даємо саме ми. Кожен українець, який наполегливо працює, і кожен представник сил оборони, який б'є ворога на полі бою. Бо коли ми даємо ці аргументи в руки нашим дипломатам, що додатково потрібно, що вдалося досягти, що ми досягли в виробництві, що ми досягли масштабуванням, їм тоді, звісно, набагато простіше розбивати цю залізно-бетонну стіну і досягати необхідних результатів для України, додаткової підтримки, допомоги. Тому, товариство, саме від нас залежить те, де ми будемо сьогодні і де ми будемо завтра. Тримаємо стрій і безмежно дякую українській нації за те, що системно підтримуєте.
Я вам, пане Юрію, дякую за ці, ну, без перебільшення, дуже і дуже важливі слова, особливо зараз, у цей період. І тому не можу не спитати у вас про оту працю над тим, аби подолати ворога. Знаємо, що українці, зокрема і глядачі 24 каналу, до зборів долучаються. І знаємо також, що у вашого батальйону зараз є відкритий збір на магнітні датчики. Чи могли б ви нам коротко розповісти про цей збір і загалом пояснити нам, що це за обладнання, для чого воно потрібне? Знову ж таки, ті деталі, які безпечно розповідати в етері.
Що стосується зборів, мене дуже сильно, я розумію складну економічну ситуацію, яка зараз відбувається, але за останній період ми закрили збори на 5 мільйонів на ударні крила камікадзе, якими ми ефективно нищимо ворога, найдорожчі об'єкти, зокрема протиповітряної оборони, і на території Російської Федерації. На поточний момент готується контракт. Потім ми за декілька днів закрили збори на плати ініціації. Це те, що допомагає боєприпас, який встановлений на FPV-дрони, проводить до вибуху під час зіштовхування з ціллю. І сьогодні ми оголосили збір на плати, які допомагають нам ставити, зокрема, і мінні загородження для легкоброньованої броньованої техніки противника і для високоманевреної, такі як баги, двоколісні мотоцикли. Тобто за рахунок, зокрема, і мінних загороджень не давати можливості противнику наближатися до наших передових позицій. Це дуже суттєво посилює сили оборони. І, відповідно, ці плати, вони вартують грошей. На один боєприпас це в районі 1200 гривень. А загалом, скільки нам потрібно їх, в місяць можемо поставити і близько 1000. В залежності від завдань, які стоять перед нами на полі бою, в залежності від смуги відповідальності, від інтенсивності бойових дій, від характеру дій ворога. Тому от такі от речі, здавалось би, ну що таке FPV-дрон, всім зрозуміло, да? Що таке плата, ну хто його знає, але без цієї плати ефективного супротиву не виходить. І, на жаль, вони поки що повною мірою не поставляються за рахунок державного фінансування. В цьому питанні тільки набирається, що називається, обороти. Тому щиро просимо підтримати і повірте, ми ніколи не робимо запит на те, що дійсно не потрібно для ефективної оборони нашої держави. Просимо підтримати і забезпечити, як завжди, з вами спільний результат на полі бою.
Дуже і дуже сподіваємося, що наші глядачі також приєднаються до цього збору. Це неймовірно важливо. А вам, пане Юрію, я дякую за ваш час, за те, що ви знайшли його для нас. І дякую вам за ваші важливі пояснення ситуації у нашій країні. Це без перебільшень чудово нагадувати собі повсякчас, за що ми боремося. Дякую вам.
Дякую вам.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про складну ситуацію на фронті і про роль кожного і кожної з нас. Тож давайте нагадаємо собі ще раз деталі цього збору, бо раптом ви хотіли, бажали, мали змогу, але не встигли приєднатися до цього збору. Для вас також є і номер карти, за якою ви можете приєднатися. Я нагадаю, що це збір для батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади на магнітні датчики, які допомагають здійснювати дистанційне мінування та зупиняти броньовану техніку противника ще до підходу до українських позицій. Це важливе обладнання для наших військових. Тож, якщо у вас є така змога, я закликаю вас приєднатися до цього збору. Ну і як пан Юрій каже, що складна ситуація і економічна у тому числі, але ми продовжуємо всі працювати на один результат, бо ж мрія у нас одна, спільна на всю країну, а аби не зурочити вголос, я її називати не буду.